У далекому куточку світу, де нічне небо було завжди ясним, а зірки здавались такими близькими, що їх можна було торкнутися лапкою, жив собі маленький лисеня на ім'я Рудько. Він був не такий, як інші лисенята. Його шерсть мала сріблясто руду барву, яка блищала при світлі місяця, а на лобі у нього сяяла маленька зірочка, яку він мав ще з народження. Усі звірі в лісі любили Рудька за його добре серце та допитливу вдачу. Він завжди допомагав тим, хто потрапив у біду, приносив їжу старим їжачкам, допомагав білочкам будувати нові гнізда та грався з наймолодшими зайченятами. Проте найбільше Рудько любив ночами дивитися на зоряне небо і мріяти. «Мамо», – питав він одного разу свою матусю лисицю, – «чому зірки світять?» «Вони світять, бо в кожній з них живе чиясь мрія», – лагідно відповіла мама. Коли хтось мріє по-справжньому щиро, його мрія перетворюється на зірку, яка сяє і чекає, поки здійсниться. Ці слова назавжди залишились у серці Рудька. Однієї ночі, коли він лежав на пагорбі, дивлячись у небо, одна зірка раптом злетіла з неба і впала десь за темним лісом. Рудько підхопився. «Це ж зірка впала», – вигукнув він. «Я мушу знайти її. Раптом хтось втратив свою мрію». Не зволікаючи, лисеня вирушило в подорож. Ліс уночі був зовсім інший, тіньовий, тихий і повний таємниць. Але Рудько не боявся, бо в його серці палало світло, його зірочка. Спершу він зустрів сову. «Пані сово, ви не бачили, куди впала зірка?» – спитав Рудько. «Бачила», – відповіла сова. «Вона впала біля великого каменя, там, де росте стара сосна. Але будь обережний, туди веде темна стежка, і не всі повертаються з неї». «Дякую», – кивнув Рудько. «Я не боюся, якщо це допоможе комусь повернути свою мрію». Він побіг темною стежкою і невдовзі натрапив на вовка. Вовк стояв посеред дороги і гарчав. «Куди ти прямуєш, лисеня?» – спитав він з підозрою. «Шукаю зірку, яка впала з неба. Може, вона чиясь мрія. Я чув про неї», – сказав вовк. «Але хіба варто шукати чужі мрії, коли своїх ще не збудував?» «Може», – відповів Рудько. «Але якщо допоможу комусь здійснити мрію, можливо, хтось допоможе і мені». Вовк задумався і дозволив йому пройти. Нарешті, після довгої подорожі, Рудько дістався великого каменя. Там, під старою сосною, він побачив маленький світляний камінчик, який світився теплим золотистим сяйвом. Це й була зірка. Вона лежала на землі і тихенько тремтіла. «Ти поранена», – прошепотів Рудько, торкаючись її лапкою.
Я мрія, що загубила шлях, прошепотіла зірка. Мене забули. Я тебе не забуду, мовив Рудько. Я знайду, чия ти мрія. І тоді зірка раптом піднялася і почала світити ще яскравіше. Вона торкнулася лисеняти, і раптом Рудько побачив дитину. Маленька дівчинка у далекому місті стояла біля вікна і плакала. Я мрія дівчинки на ім'я Марійка, промовила зірка. Вона мріє про друга, бо дуже самотня. Її мрія загубилась, коли вона почала думати, що ніхто ніколи не буде з нею дружити. Рудько серйозно кивнув: я буду її другом. Навіть якщо я лише лисеня, я можу подарувати їй тепло і щастя. Зірка закружляла в повітрі, торкнулась чола Рудька, і він раптом відчув, як його піднімає вгору. Він літав, відкривши очі, Рудько опинився в садку за містом. Перед ним стояла дівчинка з великими сумними очима. Коли вона побачила лисеня, її очі наповнились сльозами. Але не суму, а щастя. «Ти справжній», – прошепотіла вона. «Так», – відповів Рудько. «І я тут, щоб бути твоїм другом». З того часу Рудько став жити поруч із Марійкою. Вони грались разом, читали книжки, бігали садом і дивились на зірки, щораз згадуючи ту ніч, коли одна мрія впала з неба, а маленьке лисеня вирушило на її пошуки. А ліс, ліс усе пам'ятав. І сови, і вовк, і навіть стара сосна знали, що іноді, щоб знайти свою мрію, треба спершу допомогти здійснити чужу.